Друзі, багато хто з нас часто задавали собі такі питання: хто я, які мої сильні сторони, які слабкі, куди мені рухатися в житті, де бути обережнішим, як поліпшити поточний стан речей, чому в моєму житті все відбувається саме так. На питання «Хто я?» є різні відповіді. Є загальна відповідь з Вед, яка говорить про те, що кожна людина в своїй первинній природі є вічною душею. Однак ми сприймаємо себе в першу чергу через наше тіло і розум з його характером, а не як душу. Ведична астрологія Джйотіш дає нам більш практичну відповідь на це питання. Вона говорить про те, що кожен з нас є висхідним знаком зодіака, він же асцендент або лагна, який визначає практично все в нашому матеріальному житті. Висхідний знак – це наше тіло, здоров'я, наша підсвідома модель взаємодії з навколишнім світом, наша система цінностей – це те, як нас бачать інші люди, і те, як вони будуть намагатися взаємодіяти з нами. Це наш базовий шаблон сприйняття світу. Через висхідний знак зодіака проглядається схильність до вибору освіти, професії, до вибору своєї другої половинки, проглядається наш погляд на дітей та друзів і те, які цінності у людини в житті. Протягом доби народжуються люди всіх 12 знаків зодіаку. Висхідний знак – це знак зодіаку, який знаходився на східному горизонті в момент народження. Звичайно, це тільки базова точка для аналізу. Є ще дуже багато астрологічних інструментів для аналізу людини, в тому числі і її майбутнього. Однак навіть знання цього одного знаку зодіаку з вашого гороскопа може дати вам величезний пласт інформації про себе. Звертаємо вашу увагу також і на те, що у ведичній і західній астрології висхідний знак зодіака буде відрізнятися. Якщо ви відчуваєте, що настав час глибше зрозуміти себе, свої сильні сторони, природні таланти, своє життя, свій вектор руху, це вже початок внутрішнього шляху. Висхідний знак – це перший крок до усвідомленості, внутрішньої опори і гармонії з собою та навколишнім світом.
На індивідуальній астрологічній консультації, крім інших важливих питань, ми детально розбираємо ваш висхідний знак зодіака, особливості вас як особистості, взаємодії з іншими людьми, ваші сильні та проблемні сфери, а також методи їх опрацювання. Це допоможе вам не тільки краще зрозуміти себе, але й робити більш гармонічний вибір у роботі, у відношеннях і в цілому житті. Якщо ви готові до цієї цікавої подорожі, ми будемо раді провести вас цим шляхом. Чекаємо вас на наших астрологічних консультаціях.